Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. І як бачите, я зараз знаходжуся в прекрасному місці. Біля мене багато дуже яхт різних цікавих, багатих різних людей. Хтось має промислові яхти, хтось має приватні, хтось має поліцейські. Але ми сьогодні тут зібралися, щоб обговорити дуже важливу річ. Багато з вас мене в коментарях запитували і говорили мені: Канадський Марк, розкажи, чому ти саме вибрав Італію, чому ти поїхав в Італію, в першу країну серед всіх європейських країн, і що спонукало твій від'їзд від Канади? Що робиться? Чому? Чому саме ти це все зробив? Сьогодні я вам відповім на ці всі запитання, бо це дійсно дуже цікаво та важливо. Ви залишайте вподобайку, пишіть свої думки, пишіть порівняння, що ви думаєте, Європа і Канада, хто був, хто не був. Ваші думки буде дуже цікаво почитати для мене. І, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати дуже цікавий контент, різноманітний контент, бо я знімаю дуже все відкрито, відверто, так як воно є, я не боюся нічого приховувати, бо мені цікаво ділитися з цим всім з вами. І повірте, зараз дуже важливо мати якийсь різноманітний контент, так само трохи деколи навіть включити якесь відео, яке трошки просто вас навіть відволіче від того всього жахіття, яке, на жаль, відбувається зараз в Україні. Але давайте почнемо зразу говорити про це, щоб я дуже так не відходив далеко від а, теми. Отже, чому Італія? Італія, вона прекрасна країна. Я вже побував в багатьох дуже містах. Я десь побував в добрих таких десятьох-одинадцятьох містах в Італії. Їздив, дивився на це все, бачив такі, знаєте, трошки спокійніші містечка, був в столиці в Римі. І що я можу сказати? Італія дуже чиста, Італії дуже порядні люди, виховані люди і більш-менш нормальні, знаєте, ще ціни. Ну, по цінах, якщо дивитися до канадських цін, то в Італії майже все одне до одного. І якщо дивитися, знати різні магазинчики, можна трошки десь зекономити. Але щоб так нагло сказати, о, що там в Італії набагато дешевше, ніж в Канаді, це точно не, не факт. І навіть багато в чому є набагато дорожче. В Італії, наприклад, бензин дорожчий за літру, літра приблизно коштує долар шістдесят євро, але тут їздять на газових установках, а в Канаді, наприклад, не їздять на газових установках, а газ коштує набагато дешевше, таким чином італійці досить можуть економити. І дуже по популярний дизель і не дуже розвинуті електроавтомобілі. Італійці дуже проти електроавтомобілів, не люблять їх, не хочуть про них чути, і тому там, як то кажуть, їх дуже мало. Але Італія, вона цікава країна тим, що вона дуже різноманітна на природу, різноманітна на можливості. Хочете море, маєте море, хочете гори, маєте гори, хочете рівнини, маєте рівнини, хочете ферми, маєте ферми, хочете займатися якимось роз-, вирощуванням винограду, хочете бачити пальми, хочете ящерки, розумієте? Ну, все фактично в одному тут є в цій країні. І я вибрав цю країну, тому що я хотів з неї почати свою подорож. Я хотів подивитися саме на Італію, бо Італія має класний клімат, і це одна з важливих причин для життя.
Що клімат дуже багато значить, тому що якщо є добрий клімат, то тоді не треба додаткові речі купляти, тоді не треба переживати, щоб їздити дуже зимою, не треба постійно міняти різну резину на автомобіль. Як можете поставити все сезонки і не переживати за те, що вам треба буде на зимові міняти. Не потрібно купляти величезні-величезні автомобілі, тому що тут немає їх так де запаркувати. Можете купити якусь маленьку малолітражку і будете дуже задоволеними, і не будете навіть ні за що переживати, дбати і таким чином економити знову ж таки гроші. Все під боком, навіть в таких менших містечках вийшов, пішов в магазин, пішов, купив, що треба, прийшов додому на день, на два, на три, не треба закуповуватися великими закупами, так як в Канаді на тиждень чи на два, і потім їздити з тими всіма кульками, їх носити і виносити. Тобто, в принципі, дуже багато є плюсів і цікавинок. І Італія, вона дуже близька, вона дуже близька, мені здається, до менталітету. Тут люди себе поводять досить культурно, люди не є такі наглі, люди відносяться досить непогано до українців. Якщо ви нічого поганого не робите, якщо ви не порушуєте закони, якщо ви поважаєте італійців і їхню країну, то ніколи в житті вам ніхто нічого не скаже погано і не буде нічого робити. І мені подобалася країна завжди. Я ще з самого початку завжди хотів поїхати в цю країну. У мене тут родичі проживають в цій країні, тому це добрий старт, щоб поїхати кудись, де є родичі, які можуть показати, які можуть взяти всередину Італії, які можуть показати дійсно правдиві кольори цієї країни, розповісти про правдиві кольори цієї країни. І я тоді буду розуміти цю країну не як турист, зрозумійте мене, бо я не хочу бути туристом, я не хочу бути якимось, розумієте, людиною, яка тільки просто дивиться на це все з туристичного боку і потім вам розповідає, о, я там був тільки в туристичних місцях. Ні, я хотів побачити і зрозуміти цю країну. І що я зрозумів про цю країну, що вона дуже зручна для життя. Тут, звісно, середня зарплата не є дуже висока. І проблема з тим, що якщо ви будете працювати на таких загальних роботах, то у вас не буде дуже багато можливостей, тому що тут в середньому заробляють до дві тисячі євро в місяць, і треба працювати. Всюди треба працювати, всюди треба важко працювати. Якщо ви хочете мати ті дві тисячі євро, то вам треба попотіти буде за ці дві тисячі євро. І чи ця країна є ідеальною для зміни, якщо дивитися з Канади переїжджати в Італію? Для мене, в принципі, непогано, бо я володію англійською мовою, Італія англійська мова досить розвинута, і італійцям дуже потребується англійська мова працювати в різних сферах. В різних сферах побуту італійці взагалі з шести до дев'ятнадцяти вивчають англійську мову в школах, тому не всі навіть її добре знають, але коли ви володієте англійською, то ви себе можете тут знайти і отримати дуже класну якусь професію, роботу. Тому я, в принципі, сюди поїхав в тому плані подивитися, що я можу робити, які в мене можливості є, і зрозуміти, чи мені подобається. Поки що мені, в принципі, Італія сподобалася. Має дуже багато плюсів, але так як і кожна країна має свої мінуси. І треба враховувати те, що житло теж не дуже таке дешеве. Середня така зарпла-, квартирка буде коштувати вам до ста п'ятдесяти тисяч євро в такому непопулярному місті. І сто п'ятдесят тисяч євро – це не маленькі гроші, розумієте? І Треба їх мати, тому що якщо ви будете брати кредит, тут, наприклад, в Італії ніхто так просто не дасть вам кредит, якщо ви не є громадянином, наприклад, Італії, вам потрібно бути громадянином, щоб банк за вас поручився. Якщо ви не є громадянином, то вам потрібно мати гроші, щоб щось придбати для себе. Тобто, от я так, розумієте, розгорнув цю країну, як я міг, і поки що мені вона дуже сильно сподобалася. Мені буде цікаво подум-, почути вашу думку на цю всю ситуацію, що ви думаєте про Італію, наскільки ви віддаєте перевагу цій країні і які ваші плюси про цю країну з вашого боку, хто жив, хто був, і, і можливо хтось мені щось підскаже. Зараз я продовжую подорожувати по Європі, продовжую дивитися на інші міста, на інші країни. І в кожній країні, де я є, буваю, я знімаю відеоролики, таким чином вам показую, що я бачу, і таким чином потім для себе хочу це все передивитися, подивитися, де я був, що я робив, і зрозуміти для себе дуже багато цікавого, потрібного, і зробити потім остаточний висновок. Але я вам обіцяю одне, що я вже дуже багато побачив в порівняннях Канади і Європи, і я буду робити конкретне таке відео, де я буду це все порівнювати по поличках. Тому ще раз кажу, підписуйтесь, тому що буде цікаво, дуже цікаво буде це все почути від людини, яка дійсно жила в Канаді стільки років. І я можу зрозуміти і бачити речі трошки більше, ніж наші люди, українці, які побули в Канаді там пару місяців. Тому от такі-то, друзі, вам е, хотів поділитися. Не знаю, що з цього відео вийшло, чи ви задоволені, чи не задоволені, але в кінці я думаю, що ви зрозуміли в загальному тему цього відео, що в результаті мені Італія сподобалася. І вам бажаю, друзі, багато дуже всього хорошого, здоров'я і мирного неба над нашою улюбленою Україною.